Я вважаю, краще працювати зараз по дню або по сірому. Якщо гарну погоду підібрати, то можна дуже багато справ зробити. Згуртованості і більше людей. <laughs>
Бували випадки, коли ворог намагався поцілити по вам під час, під час переміщення?
Дуже багато таких випадків було. І на засади попадали, на СПшки їхні попадали. Виходили з перемогою звідти, так сказати.
Ти як так сталося, що ти опинився у війську? Ти був мобілізований чи доброволець?
Я добровільно прийшов в військкомат. Ну, були повістки до того, але в зв'язку з сімейними там своїми обставинами я не долучався. Але потім я вирішив, що я неправильно роблю, що я мушу допомогти своїй країні. І навіть для того, щоб потім мої дітки, як підростуть, гордилися татом, я пішов добровільно.
Ти одразу попав в сто п'ятдесят п'яту?
Та, з самих перших днів.
Ти їздив у Францію, наскільки я розумію.
Так, Франція нам дала навіть більше, ніж українське Д З В П. Непогано нас хлопці навчали, у нас інструктора дуже хороші були. І взяли, взяли багато звідти. Навики дуже великі.
Чи була вона відповідна? Ну, тобто ти зміг проєцювати ці знання на безпосередньо бойову роботу тут вже?
Тут зовсім інша специфіка, тому, тобто Франція дала відсотків тридцять того, що ми отримали тут, не більше. А вже тут відпрацьовувалось так, як воно є.
Скажи, будь ласка, в тебе цікавий позивний, який?
Андерсон.
Яка його історія?
До цього був Ахмат, ну він не підійшов. <laughs>
Странно, чому?
Ну, не підійшов. Ми попали на перше наше бойове завдання. У нас було двох розвідників. І так склалося, що мій побратим сам щось придумав, почав мене називати Андерсон.
Бачили, ви досить так щільно тренуєтесь постійно. Якою зброєю ви, що відпрацьовуєте, що це?
У нас і все, і кулемет, і, і браунінг, і, і фенмаг, і повністю все, все маємо. Одноразки, ер пе ге, все. У нас є взагалі все, все, що може мати.
Скажи, будь ласка, як зараз, яка ситуація з мотивованими людьми? Чи потребуєте ви зараз поповнення? Що б ти сказав хлопцям, які зараз ще вагаються, там, бояться долучитися до армії?
Так, нам дуже не вистачає людей.
Розвідників, які хочуть долучитись до нас, і вмотивованих, дуже вмотивованих. Якщо людина просто там прийшла і не хоче служити, нам такі взагалі не потрібні, нам потрібні вмотивовані. Бажано фізично витривалі. А так у нас все є, особливо колектив у нас надзвичайно хороший.
Скажіть ще, будь ласка, у нас е, в бригаді така була ситуація, дуже багато скандалів, пов'язаних там з С З Ч. Як у вас ситуація в підрозділі? Хтось пішов? Чи взагалі чому ви вважаєте, так сталося?
Ну, якась частина людей, побачивши війну, злякалася, не потягнули цього всього і, можливо, через це пішла. Якась частина, може, через по сімейних обставинах вирішила так. У нас в підрозділі взагалі ніхто не пішов. Все у нас добре з цим. Та є поранені, є, є якісь по сімейних обставинах, що зараз вдома, але в нас ніхто не пішов з підрозділу.